Всім привіт! Вітаю на моєму каналі! Мене звати Ірина і сьогодні п'ятнадцятий день тридцятиденного йога-челенджу для початківців. Хто практикує з дня першого, вітаю, ми пройшли півшляху. А сьогоднішня практика вся про те, як зв'язувати дихання з рухом. Ми почнемо, схрестивши ноги, сідаємо на покривало, на його край, аби зберегти поперековий прогин. Ми вирівнюємо плечі над стегнами, маківку над плечима. Для цього зазвичай необхідно відхилитись злегка назад. І звертаємо увагу на дихання в тілі. Не намагаємось його контролювати чи змінювати поки що. Лише спостерігаємо. Якщо комфортно, злегка подовжуємо видихи. Відчуваємо, як грудна клітка, плечі злегка піднімаються на вдисі та опускаються на видисі. І на наступному вдисі ми піднімаємо ліву руку вгору. З видихом нахиляємо корпус вправо, дотискаємо ліву сідницю в землю. На вдисі піднімаємось, права рука вгору, ліва вниз. Видих, ми нахиляємо корпус вліво, розтягуємо правий бік. Продовжуємо вдих, видих, нахиляємось вправо. Вдих. Права рука вгору, нахил вліво. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Повертаємось в нейтральне положення і змінюємо перехрест ніг, інша гомілка попереду.
Кладемо долоні на коліна, живіт підтягнений, підборіддя в себе. І ми зробимо кішку-корову з сидячого положення. Вдих, ми розкриваємо грудний відділ, зводимо лопатки, видих, округлюємо хребет. Куприк вперед, маківка вперед. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вирівнюємо корпус та виходимо на долоні та коліна, коліна на покривало. Зміщуємо вагу на ліву ногу, відриваємо праву, робимо крок вперед. Втискаємо задню гомілку в підлогу, передню стопу, пальці якомога ширше. Коли відчуваємо себе стабільно на ногах, піднімаємо корпус вгору, руки вгору. Тут ми робимо вдих. З видихом руки через сторони вниз, корпус вниз, як хвиля. Вдих, руки вгору. Видих, нахил вниз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Кладемо долоні з внутрішньої сторони стопи, через носок п'ятку повертаємо ногу назад. Три кішки корови. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Корпус паралельно підлозі, вага на праву ногу, піднімаємо ліву, крок вперед. Твердо стоїмо на обох ногах. З контролем піднімаємось вгору, руки вгору, вдих, розтягуємось між куприком та маківкою. Видих, нахиляємо корпус від стегон, ноги не змінюють положення. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вкладаємо долоні, повертаємо ліву ногу назад, ноги на пальчики і піднімаємось. Стопи паралельно одна до одної. Всі десять пальців дивляться вперед, втискаємо п'ятки в землю. Ми тут стікаємо вниз, можна злегка похитати з боку в бік. Тягнемо з куприком вгору. І на наступному вдисі ми вирівнюємо корпус, пальчики на гомілки, розтягуємось між куприком і маківкою. Видих, згинаємо ноги в колінах, стікаємо вниз. Вдих. Розтягуємось всі напрямки. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Згинаємо ноги в колінах, скільки потрібно. Можна вхопитись за протилежні лікті. І тут ми хочемо розтягнутися вздовж хребта. Тягнемо з куприком до стелі, дотискаємо п'ятки в землю. І відчуваємо, як розслаблення, втома стікають в землю з маківки. І тут ми робимо три вдихи носом, а видих ротом ха. Вкладаємо руки на землю і сідаємо. Лягаємо на спину. Розводимо руки в сторони буквою Т. Втягуємо коліна до себе. Тут ми робимо вдих. З видихом коліна вправо в скрутку, три вдихи. Наповнюємо живіт на вдисі та пом'якшуємо на видисі.
З вдихом повертаємо ноги вгору, видих, скрутка вліво. Три вдихи. Ми повертаємось на спину, кладемо долоні на коліна. І з вдихом ми відводимо ноги від себе, з видихом на себе рухаємось якомога повільніше. Відчуваємо тут поперек та крижі на підлозі і як вони реагують на глибокий вдих животом. І видих. Розводимо коліна в сторони до пахв і похитуємось з боку в бік. На вдисі ми в нейтральному положенні, а через видих нахиляємось вправо. Вдих по центру, видих вліво. Повертаємось в нейтральне положення, зводимо підошви одну до одної, коліна в сторони та вкладаємо стопи на землю. Одна рука на живіт, інша на груди. Та робимо п'ять-вісім глибоких вдихів та видихів. Відчуваємо під долонями, як живіт та грудна клітка наповнюються та звужуються.
З допомогою рук ми зводимо коліна разом, повертаємось на бік і піднімаємось, сідаємо зручно. Зводимо долоні біля грудей, підтягуємо великі пальці в міжбрів'я, злегка нахиляємось вперед та повільно піднімаємось. І я дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили. Я виставляю нові записи щотижня, багато корисного, буде з чого вибрати. І буду рада бачити вас в наступному відео.